Народні прикмети на 26 березня. Якщо берези 26 березня рясно плачуть соком, то це говорить про холодну погоду влітку та дощі. Присутність сонячного і сухого дня – про багатий врожай. Наявність туману – про часті дощі влітку. Якщо у воді почали хлюпатися гуси – про наближення потепління. Ведмідь прокинувся, настала справжня весна. Північний вітер і рання гроза – до холодної весни. Якщо під час грози віє вітер південний, весна теплою буде. На Никифора потрібно з повагою ставитися до рослин. Якщо в цей день зрубати дерево, то можна накликати біду. Сни з 25 на 26 березня безпечні, але краще про них нікому не розповідати. Сновидіння, побачені в день 26 березня, не виповняться.